Лаванда – одна з найбільш витривалих і красивих багаторічних трав, яку можна виростити у своєму саду. Її мрійливий, солодкий аромат відомий своїми заспокійливими властивостями. А контраст яскравих фіолетових квітів на тлі сріблясто зеленого листя – достатня причина, щоб посадити лаванду в кожному саду з травами. Однак, незважаючи на чудову посухостійкість і невибагливість, навіть лаванда не ідеальна. Незалежно від сорту, ця середземноморська трава все ще може бути атакована деякими шкідниками та хворобами. На щастя, з ними досить легко впоратися органічними методами. Якщо у вас виникли проблеми з лавандою або ви хочете запобігти їх у майбутньому, ось найпоширеніші хвороби та шкідники, про які варто знати. Хвороби лаванди. Лаванда родом із Середземномор'я, де вона чудово росте в жаркому, сухому кліматі та кам'янистих ґрунтах на схилах пагорбів. Хоча цей витривалий багаторічник можна вирощувати в більшості регіонів України, зони п'ять-десять, садівники часто стикаються з проблемами в занадто вологих районах або через поганий дренаж ґрунту. Якщо ви перезволожуєте рослини або живете в регіоні з рясними опадами, у вас можуть виникнути проблеми з однією або кількома з наступних хвороб. Ось як їх розпізнати, запобігти та лікувати. Коренева гниль. Коренева гниль – найпоширеніша проблема лаванди. Це агресивне захворювання може бути викликане різними патогенами, такими як Fusarium spp, Phytophthora spp, Pythium spp і Rhizoctonia spp. Вони найчастіше зустрічаються в холодних, перезволожених ґрунтах. Як розпізнати? Спочатку рослина починає виянути, листя жовтіє або буріють. Вся лаванда може виглядати пониклою, незважаючи на достатній полив. Також помітно уповільнення або зупинка зростання. Якщо розкопати ґрунт навколо коренів, можна виявити м'які, потемнілі коріння з неприємним запахом. У міру розвитку інфекції рослина втрачає здатність поглинати воду і поживні речовини, що в підсумку призводить до загибелі. Як запобігти? Коренева гниль найчастіше вражає лаванду в дощові зими, особливо в місцях з поганим дренажем. Основною причиною є перезволоження, будь то через дощі чи надмірний полив. Хоча погоду контролювати не можна, можна забезпечити лаванді максимально дренований ґрунт. Перед посадкою додайте пісок, гравій або торф. Перекопайте ґрунт або використовуйте широкі вила для розпушення. Уникайте щільних компостів або важких глинистих ґрунтів, які утримують вологу. Також коренева гниль може передаватися через заражену розсаду. Купуйте тільки здорові рослини у перевірених постачальників. Як лікувати?
Кращий спосіб боротьби – профілактика. Але якщо рослина вже заражена, можна спробувати обрізати пошкоджені частини і обробити ґрунт органічним фунгіцидом, наприклад, розчином харчової соди, хвоща або сірки. Однак, якщо гниль викликана фитофосора або писаєм, фунгіциди не допоможуть, так як це водяні цвілі. У важких випадках краще видалити рослину, щоб хвороба не поширилася. Гниль кореневої шийки. Схожа на кореневу гниль, гниль кореневої шийки викликається видом фитофосора, який вражає надземну частину рослини, її основу. Як розпізнати? Хвороба проявляється у вигляді пожовтіння або побуріння нижніх листків. Кора біля основи може почорніти або придбати коричневий відтінок. Рослина починає виянути і в підсумку гине. Як запобігти? Головне не допускати перезволоження кореневої шийки. Поливайте лаванду лише навколо кореневої зони, а не під самим стовбуром. Краще використовувати крапельний полив. Давайте ґрунті просохнути між поливами. Якщо використовуєте мульчу, залишайте невеликий зазор навколо основи рослини. Як лікувати? Ефективних методів лікування немає. Краще видалити сильно заражені рослини і вжити профілактичних заходів для інших. Далі буде.